одинадцять, одинадцять соток землі, двоповерховий будинок, сто вісімдесят квадратів, дві тераси, отакий гарний, ось. Є всі комунікації підведені повністю в будинку. Отакий от краєвид. Сусіди збудовані, в будинок все заведено. Зроблено навіть виводи під відеокамери. Заведений друга тераса, вихід в двір. Отакий от будинок. Ось. Отака. От. Скрізь є люди, живуть сусіди, будуються. Поруч фора недалеко пішки. Гарний парк. Це Калинівка. Не треба їхати ні через який переїзд. Дуже такий гарний будинок. Ось він. Заходимо. Це передпокій. Вже всі комунікації зроблені. Є тепла підлога. Дивіться, наскільки контурів на першому поверсі повністю водяна. Це технічна кімната. Електрика проведена. Зроблена вентиляція сучасна. Отака от. Зроблена повністю каналізація, проведені всі труби. Під газовий котел. Є другий додатковий вихід з котельні на терасу. Отакий от. <clears throat> Далі йдемо в будинок. В будинку <clears throat> з правої сторони перша спальня, отака гарна, з видом на вхід можна дивитися. Далі йде перший невеличкий санвузол, перший гостьовий. Іде <clears throat> сходи на другий поверх, монолітні сходи, кухня. Тобто кухня на першому поверсі окрема кімната з зонами під виводи всі зроблені під ці комунікації. Кухня з трьома вікнами і з видом на подвір'я, з великим вікном. І далі величезна вітальня, отака гостьова, де два вікна і вихід на терасу. Така тераса, отаке сонечко, отакий гарний краєвид. Це будинок мрії. Дуже гарний, збудований з душею. Так, йдемо на другий поверх будинку. У нас з правої сторони ванна кімната. Ще одна технічна куточок. Осьочки з вихід, видно вулицю, коридор. Перша спальня на другому поверсі. Отака мансардна, цікава. Далі йдемо, друга спальня.
Зеркальна на другу сторону, теж з батареями, з великим вікном. Далі переходимо. Це у нас така невелика технічна кімната із виходом на горіще. І це третя спальня. Дуже гарна, світла, з видом на ліс. Ось дивіться, будь ласка. Оце третя спальня. Отакий тут краєвид, отакий будинок гарний.